Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Допомогу при народженні дитини відтепер можна оформити онлайн. Досі документ для призначення допомоги можна було подати лише у паперовій формі. Відтепер пропонується принципово новий рівень якості обслуговування. Батьки можуть подати такі документи у будь-який зручний час за допомогою мережі інтернет, без необхідності особистого відвідування районного управління соціального захисту населення. Електронна послуга вже доступна на сайті офіційному Мінсоцполітики у рубриці «Е-сервіси» за адресою eservice.msp.gov.ua, а також згодом буде доступна на єдиному державному порталі адміністративних послуг MyGov.ua. Електронні форми з автоматичною перевіркою введених даних та інтерактивними підказками мінімізують ризик допущення помилок при їх заповненні. За рахунок автоматизації перевірки введених даних значно пришвидшується процес розгляду документів та ухвалення рішення щодо призначення допомоги. Полякам показали Рівненський аеропорт. Місцеве летовище обласна влада розглядає не тільки як пасажирський термінал, а й логістичний. Тож налагодження авіасполучення між Рівненським та Люблінським аеропортами обговорили представники обласної влади та польської делегації із Свідницького повіту. Адже, зважаючи на збільшення пасажиропотоку між країнами, такі маршрути будуть достатньо перспективними. Із роботою аеропорту гостей ознайомили заступник голови ОДА Ігор Тимошенко, голова облради Микола Драганчук та його перший заступник Олександр Корнійчук. За словами Ігоря Тимошенка, вже на сьогодні летовище заключило договір з грузовою компанією про розміщення ремонтної бази літаків H-26, на якій вони зможуть ремонтуватися та обслуговуватися. Втім, на думку посадовців, для розвитку аеропорту ще потрібно багато чого зробити в плані розбудови його інфраструктури. Це і ремонт злітно-посадкової смуги, руліжної доріжки та модернізація самого аеровокзалу. Учасники минулорічного ЗНО можуть роздрукувати результати тестувань, оскільки цьогоріч під час вступу до вищих навчальних закладів прийматимуться результати ЗНО 2016 І 2017 років. Український центр оцінювання якості освіти поновив доступ до інформаційних сторінок учасників минулого року. Для входу на інформаційну сторінку необхідно ввести номер сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року та пін-код, зазначений у ньому. Скориставшись спеціальним сервісом, розміщеним на офіційному сайті Українського центру, учасники можуть переглянути свої результати, сформувати та роздрукувати інформаційну картку. Котельні у школах Костопільського району працюють з численними порушеннями. Такого висновку дійшли працівники управління Держпраці в Рівненській області, здійснивши планову перевірку дотримання вимог законодавчих та нормативно-правових актів з охорони праці та промислової безпеки. Наглядовці проінспектували роботу служб охорони праці, головного енергетика, ремонтно-механічну, електро- та газове господарство. Вони ретельно перевірили котли, тепломеханічне обладнання, теплові мережі в котельнях. У результаті перевірки виявлено 90 порушень, серед яких неналежний контроль за своєчасним проведенням необхідних випробувань і технічних оглядів устаткування, станом запобіжних і захисних пристроїв, вентиляційних систем, своєчасних проведень навчання з питань охорони праці, всіх видів інструктажу з охорони праці, а також забезпеченням працівників відповідно до законодавства спецодягом, спецвзуттям та іншими засобами. Ці та інші виявлені порушення наглядовці зазначили в обов'язковому до виконання приписі. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.